Привіт! Дане відео було створено для тих, хто будує ферму та вже замордувався з тими поштами створювати їх кожен раз на новий аккаунт або ж купляти на Dark Store. Отож, ви зможете отримати за 1 бакс, я думаю, що для вас це не буде не проблема, якщо ви почали створювати ферму. Як винагороду ви отримаєте 750 пошт, які ви можете використовувати. Ну, я думаю, що на певний термін вам точно їх вистачить, а далі можна і ще один iCloud зробити. Для цього нам знадобиться iPhone та купівля iCloud на 50 ГБ. Звісно, для швидкої купівлі вам краще перейти в ваш смартфон, зробити купівлю та переходимо далі на сайт. Отож, як це працює? У нас є основна пошта, на яку вам завжди все приходить. Ми можемо на неї зробити за допомогою цього плану переадресацію. Переадресація буде як відбуватися. У нас є ось така функція «Сховати мою електронну адресу». Нажимаємо сюди, та ми можемо додати нову. Отож, у нас йде створення нової електронної адреси, створилася, ось це вона у нас є. Нажимаємо примітка. Примітка, як це? Ну, це просто примітка, ви можете будь-що написати, а потім вже в пошуку, якщо у вас дуже їх багато буде, ви зможете вписувати в пошук і шукати швидко її. Наприклад, ви робите, не знаю, backpack. Сьогодні я робив відео, backpack, написали backpack і, наприклад, 1. Так? І створити електронну адресу. Все, вона створилася, ми можемо її копіювати та вставити в backpack. Вона нам зарахується, все нормально, нічого там не буде вискакувати, вони ніяк це не запідозрять, тому що вони тільки бачать ось цю адресу, і я рахую, що iCloud це взагалі топ, якщо ви абузер, це взагалі класно. Дивіться, після того, як ми її вставили, куди наші відповіді будуть приходити? Вони будуть приходити на нашу основну пошту. Переходимо на пошту, і відповідь вам одразу сюди прийде на основний ваш аккаунт. Доволі зручно, я б сказав. Економить час. Я не знаю, скільки я часу вже, можна сказати, зекономив, тому що це дійсно круто, не варто купляти на дарксторах усяких пошти або ж взагалі вручну робити. Ми можемо це автоматизувати до ось такого швидкого поєднання, плюс не буде ніяких взагалі банів на ваші пошти, Proton, Gmail, там взагалі інша історія. Дякую вам за увагу, використовуйте. Поставте коментарі, чи ви знайшли собі $1 для придбання даних пошт. Та до зустрічі у наступних відео.